Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Ми знову подорожуємо і їдемо ще до моїх сестер, до рідних моїх сестер, до Діни і Ліни. Будемо тут ночувати, трошечки відвідаємо ще їх і поїдемо знову до батьків. Ось і ми приїхали. Тут вже в них зміни, бачу трошки. Хто пам'ятає цей будиночок, я вже знімала відео, але багато новеньких, тому буду показувати знову все.
Можна?
Куди ви приїхали? Хто тут живе?
Добрий вечір.
Тут Радковичі живуть?
Добрий вечір.
А в кого сьогодні день народження?
Ви Радковичі?
Кого день народження? Тебе день народження сьогодні? Да? Ходіть, будемо вітати. Став, став туди. Тарілочку. Вітаємо тебе з днем народження, Маєчка. Хай тебе Бог благословить, щоб ти росла здоровенька, щасливенька, щоб тебе було гарне, щасливе дитинство. Ми тебе любимо. І тобі подаруночка разом даруємо з дітками. Тримай. Тримай. Дай. Поцьомаєш мене? Можна тебе поцьомати? Да?
А що тут у вас день народження?
Тримай.
Що? Кого день народження?
Навірно, там такий подарунок, що ти хотіла. Що ти хотіла, щоб я тобі подарила? Це? А що це таке? Покажи на. Покажи. Подивись на, що таке. Лялечка. Да, лялечка з бутилочкою. А воно, коли даєш бутилочку, то лялечка буде співати. Навірно.
А мед любиш ти чи ні? Майя, мед любиш?
Естерка любить.
Любиш? Естерка любить? То неси на кухню став. Чого? А не видно, що ти слаба.
Маєчка в порозі зразу дивиться подаруночки. А який гарний Аарончик, який джентльмен. Ти хлопчик маленький.
Я відкрию, добре? Буду гратися.
Дівчата ведуть мене вже в іграшкову кімнату до сестричок. О, як гарно! Які ліжечка, дивіться, яка кухня. Беріть, включайте світло, будете гратися? Хто буде гратися? Будеш варити їсти? Подивися, класно.
Яка класна кухня. А хто тут спить?
Це тут вода. Мать.
Сьогодні має 3 рочки, так?
А тут моє ліжко.
Але гарне ліжко в тебе. А оце яке гарне. Де це таке взяли?
Це мені на день народження подарили.
Але клас. Диви, яку комнатку облаштували файно. Діночка знайшла собі заняття вже. Але класно.
Таке класне, да?
В мами доросла доска, і тут зразу діток.
Все погладила?
Нелегко долати порою до сліз, останні до берега милі, та все ж стоячи серед хвиль в повний зріст, вдивляюся в обриси милі.
Всім доброго раночку. Гарний сонячний день. Ми приїхали вже із зібрання. Були на богослужінні і йдемо тепер в хату на обід. Ми приїхали, а тут щось так пахне, і господиня готує обід. Маленький хлопчик засинати буде, але пахне щось. Красуня. Закривайте, дівчатка, двері, закривайте. Закривайте.
Опа.
Заходьте, заходьте. Закривайте двері, бо холод заходить в хату.
Закриваємо двері. Опа.
Приїхала ще сестра моя Ліна, кличе мені Ілонку. І наша обстановка. Діночка, що ти наварила їсти? Що їсти наварила? Граєшся?
Ага. Попалася? Що кусалася, да?
І Діна наварила їсти. Краса. Смакота. А ти що? Що за дівчинка? Ходи. Ходи, Сарочка. Ходи. Що це за красуні їдять? Смачно вам? А це що за красуні їдять? І вам смачно?
Так.
Фотографуємося і сідаємо до столу. Знаєте, дуже хочеться цінувати цими моментами, що маємо можливість ще бути зі своєю ріднею, спілкуватися, ділитися досвідом, ось так молоденькими сім'ями просто спілкуватися. Як багато зараз сімей цього просто не мають. Але згадуємо в молитвах ті сім'ї, які вимушені були залишити свої домівки і поїхати на захист нашої України. Знаєте, багато було мені в коментарях, що ви не згадуєте про це, можливо, ви ніяк не підтримуєте. Важко сказати, або як можна щось говорити, коли подивилися декілька хвилин нашого відео і думати, що цього немає в житті. Майя, будемо пити чай. Такий тортик був в Ніни на день народження Майї. Такий красавчик. Ця дівчинка спить. І тут теж будемо пити каву. Получилося. Трохи. Одну сестру ми відвідали, пообідали в неї і тепер їдемо до іншої сестри моєї. Відвідаємо ще їх, побачимо, що в них нового, як вони живуть. І знову ж таки беремо вас із собою. Ось і ми приїхали, знайшли дорогу, ще все-таки не забули до сестри дорогу. Хто з нами давно вже нас дивиться, то вже ми були в цій хаті, вам показували. Але тут бачу зміни є, диви, які гарні туйки насадили. Зробили паркан.
Красота. Дуже файно.
Тише.
Тут ще вони облаштовують двір. Ні, це іграшковий собака тут стоїть. І будемо стукати вже в двері. Добрий день. Роздівайтеся. Їхня Сарочка спить. Будемо тихенько, давай. І наша Ілонка вже пішла роздіватися. Проснулась наша маленька дівчинка і буде гратися. Сарочка, дивися, якого тобі подаруночка привезли сестрички. Дивися. Дивись, бери цяцю. Клас. Хлопчик один засинає, і дівчинка заснула наша. Ідемо подивимося, що там малята ще роблять. Тут вже іграшок понавиймали. І ви граєтеся, так? Да? В кожній хаті нові іграшки. Ага. Господарі вже готують їсти. Паша полтавський мед наливає. Ліна тут вже гріночки. Тут щось робить. Як його відкрити? Просто аерогриль. Штука така. І ось тут така красота. А це журавлину. Для нас підготували теж. Повеземо на Полтавщину.
Був собі маленький пастушок, клав собі сопілку у місок. Всім подобався його пакет, звали пастушка Давид, а до сусіднього села Давид зміни до присела, вийти на ім'я Голіаф, а ми привіт напав. Крові навколо, і всіх його, усе вкрив за костєвого. Я не злякаюсь, бо добре знаю, за руку Бог мене тримає.
Молодець. Добре?
Ось і все, їдуть наші гості. Збираються.
Все, пока. Приїжджайте на Полтавщину.
Прощаємося.
Ждемо.
Все,
Все, пока-пока.
Пока.
Махай пока, махай пока.
Пока, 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 пока. Малесенька.